Доброго дня, дорогенькі мої. Сьогодні ми формуємо сосну звичайну. Е- японцями доведено, що сосна живе набагато більше, навіть вдвічі більше свого часу, якщо її займається спеціаліст і формує її. Нам тут потрібні, от сосна у нас сформована, нам вона потрібна е, середнього розміру. Тому ми зробили таку е, крону, яка буде е, продуватися, будуть освітлюватися всі гілки, і вона набере м, таку бонсаєвидну е, природну форму е, сосни, яка саме тут нам і потрібна. А от поруч сосна, яка тільки е, ще в процесі. От, отак вона виглядала. І обов'язково я вам покажу влітку, як будуть виглядати ці самі сосни. Е, обіцяю, це буде щось неймовірне.